Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. 26 грудня. Мертвий чи живий? Онук великого вченого прийшов до свого дідуся. За плечима у руці хлопчина стискав пташку, яку зловив у саду. Хитро поглядаючи на дідуся, він спитав: «Горобчик, якого я маю, живий чи мертвий?» «Мертвий», – сказав учений. Хлопчина розтулив долоню і, сміючись, підкинув пташку в повітря, і вона собі полетіла. «Дідусю, ти помилився», – радісно вигукнув хлопець. Якби дідусь відповів «живий», то хлопець, аби перемога була за ним, задушив би горобчика. Тоді мудрець, усміхаючись, промовив: «Бачиш, відповідь була у твоїй руці. Смерть чи вічне життя в наших руках. Вибір, навіть найменший, який ти сьогодні зробиш, визначить твоє вічне призначення». У якійсь країні простий народ молиться так: тиранам хай Бог пошле воші, самотнім спів, дітям метеликів, жінкам видіння, чоловікам диких свиней, а всім нам орла, щоб на своїх крилах заніс нас до нього.